Що людина думає про почуття до вас та що вона насправді відчуває. Так, хто у нас ви? Людина, яка любить рух, і зараз у вас якісь відбуваються зміни по життю. В яку сторону? Можливо, не в саму найкращу, можливо, ви трошки виснажені. Або, давайте ще так подивимося. Так, у вас деякі є проблеми. І, можливо, вас, ви зараз переживаєте не найкращий період свого життя. Так, вам трохи важко. В яку сторону йдуть ці всі зміни? Ці всі зміни ем, вимагають вашої саме уваги і е, зміни саме вашого ставлення. Так, ви вже давно розуміли, що це має статися. Тобто розумом ви все розуміли, що цей період настане. Але, можливо, ви не хотіли цього бачити і продовжували рух в тому самому напрямку. Так. Давайте подивимося, як людина ця думає щодо вас, відчуває і як до вас відноситься. Вона думає, що в неї є до вас сильний потяг, стабільні якісь почуття, але вона трохи відсторонюється. Чому? Чому вона відсторонюється? Ну, тому що, можливо, ви вже давно в цих відносинах, почуття стабільні, і цей потяг стабільний. Можливо, людина хоче просто якихось нових емоцій. Так? Це він так думає. А що насправді він до вас відчуває? Чи вона? Насправді йому з вами легко, комфортно. Проте не хватає драйву, так? Не хватає емоцій, конфлікту. Так, він сумує за тими часами, чи він, чи вона. Тут немає прив'язки до статі. Ця людина сумує за тими часами, що були раніше. І вона вважає, що раніше було краще, було цікавіше, було як. Так. Було так, як потрібно, так, як він хоче. І він хоче повернення того початку.